Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишетесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Забезпечення України винищувачами F-16 у взаємодії з союзниками та партнерами – це пріоритет для Сполучених Штатів. Про це на брифінгу заявив речник Державного департаменту Сполучених Штатів Америки. Як він сказав, президент Джо Байден дуже чітко дав зрозуміти, що ми почнемо навчання українських військових на F-16 і будемо працювати з нашими союзниками над забезпеченням України винищувачами F-16. Також секретар Повітряних сил Сполучених Штатів заявив, що мине щонайменше кілька місяців, перш ніж Україна зможе експлуатувати винищувачі F-16. За його словами, необхідно опрацювати ряд важливих деталей. Прес-служба 40-ї бригади тактичної авіації Повітряних сил Збройних сил України розповіла про роботу своїх авіатехніків, які обслуговують МіГ-29. Бригада змогла набрати додаткових авіатехніків, особовий склад перейшов на цілодобовий режим служби. Потрібно було не тільки готувати літаки до вильотів у цілодобовому режимі чи ремонтувати пошкоджену техніку. Потрібно було також відновлювати борти з консервації. Авіатехніки Збройних сил України можуть записати собі в актив суттєве скорочення часу, необхідного для міжпольотної підготовки винищувачів. Стандартний показник 40 хвилин, але нашим авіаторам вдалося зменшити цей інтервал удвічі. Окремо зазначається, що кадровий склад авіатехнічної служби постійно вдосконалює власні навики і паралельно навчає молоде поповнення. Українські військові використовують рідкісну бронемашину «Отаман». Особливістю бронетранспортера є комплект броньованих модулів швидкого монтування. Українські бронемашини мали отримати комплекти бронемодулів швидкого монтування. Повідомляли, що час монтажу комплектів становить 40 хвилин. Бронемашина має безкапотне компонування. Екіпаж машини складається з двох чоловік, передбачена можливість перевезення кількох піхотинців. Корпус бронемашини зварний, виготовлений зі сталевих броньових листів, розташованих під кутом. Українські збройні сили отримують від Японії 100 вантажних автомобілів. Нагадаємо, Японія також вже надала Україні фінансову підтримку на суму 7 мільярдів 600 мільйонів доларів. Нагадаємо, це не перша допомога від Японії для України. У березні японські депутати власним коштом придбали для українських військових 20 автівок. Також у березні Японія виділила 30 мільйонів доларів на постачання нелетального озброєння. Українські піротехніки отримали від уряду Канади дві спецмашини для розмінування. Про це повідомив голова Державної служби з надзвичайних ситуацій. За його словами, українські фахівці вже проходять навчання на цій техніці.
Це дистанційно керовані спецмашини для розмінування від швейцарської компанії. Незабаром ці спецмашини будуть доставлені до Запорізької та Донецької областей. Ці машини за допомогою свого навісного обладнання здійснюють механізоване розмінування територій. Такі комплекси значно пришвидшують процеси розмінування і убезпечують життя українських піротехніків. В Україні компанія розробила дрон-детектор для безпеки українських захисників від повітряних дронів. Заявлена детекція пристрою 2,5 км, але знаходження може відбуватись до 3 км та на висоті 500 метрів. Дрон-детектор наразі тестують кілька військових. Також паралельна компанія розробляє міні-версію дрон-детектору розміром з рацію. За оцінками конструкторів, її ефективність буде в рамках 1,5 кілометра. Український завод виконав замовлення відразу для 4 шахт з виробництва транспортних візків. Було виготовлено 28 транспортних візків. Дані вироби будуть допомагати перевозити секції механізованих кріплень по гірничих виробках та промислових майданчиках вугільних шахт та рудників. Український бренд фасованого меду «Медові брати» зайшов на ринок Британії. Мед вже продається у торгівельній мережі Британії. Про це повідомив співзасновник українського бренду. Також він додав, наступним кроком стане виведення лінійки унікальних українських медів безпосередньо від пасічників на британський ринок. Вже зараз активно над цим працюємо. В Україні підприємниця на грант створює лавандову ферму. Дізнавшись про існування урядової програми «Є робота» для реалізації своєї бізнес-ідеї, вона звернулася за допомогою до Державної служби зайнятості. Марина поділилася з фахівцями служби зайнятості ідеєю заснування власної лавандової справи та її метою. А це створення нових робочих місць, а також сприяння своїй територіальній громаді у розвитку зеленого відпочинку. Бізнес-план оцінили, визнавши його перспективним та креативним. Так пані Марина стала однією з переможців програми «Є робота» і отримала мікрогрант на створення бізнесу. Інвестиційна компанія Dragon Capital, одна з провідних на українському ринку, прогнозує реальне зростання валового внутрішнього продукту у 2023 році на 3%, тоді як раніше очікувало його зниження на 0,5%. Як заявили у компанії, ми вже покращили наш прогноз, ми очікуємо на зростання ВВП на 3% цього року. І ми сподіваємося, що економіка зросте, можливо, навіть більше, ніж на 3%. Голова компанії зазначив, що у 2022 році номінальний ВВП України в доларах становив 160 мільярдів. Це найкращий показник за останні 10 років. Більше було тільки у 2021 році – 200 мільярдів доларів. Європейська комісія виділила Україні новий транш макрофінансової допомоги на 1,5 мільярда євро. Про це повідомив віце-президент Єврокомісії. Виплати Євросоюзу в межах макрофінансової допомоги цьогоріч становлять вже 7,5 мільярдів євро.
Ця регулярна підтримка Євросоюзу допомагає Україні задовольнити фінансові потреби, як от виплати зарплат, пенсій, ремонт критичної інфраструктури. Загалом Європейський Союз виділив 14 мільярдів 700 мільйонів євро макрофінансової допомоги Україні. Із 23 травня у Дії стала доступна послуга обміну і відновлення посвідчення водія. Про це повідомляє прес-служба Міністерства внутрішніх справ. Відтепер можливо подати заявку на заміну свого водійського посвідчення через застосунок у кілька кліків. Зазначається, що із запуском цієї послуги Україна стала першою країною в Європі, де можна відмовитись від фізичного бланку посвідчення водія, виготовити лише цифровий документ. Зазначається, що е-посвідчення має свої серії та номери, як і бланки фізичних посвідчень водія, до яких усі звикли. Українські водії отримали додаткову опцію користування електронними документами. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.